Країна НАТО благала Залужного мовчати. Генерал вийшов із сенсаційною заявою. Екс-головком вперше розповів про таємні переговори із партнерами. Про яку країну йдеться і що саме Залужного просили приховати. Усі подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Сусідні з Україною держави бояться збивати російські дрони та ракети на своїй території. Це випливає зі слів Валерія Залужного. Колишній головком під час спілкування із студентами Українського католицького університету зізнався, що партнери неодноразово просили його не визнавати атаки Р Ф по їх території. Залужний навів приклад Румунії. Каже, під час атак дронів камікадзе «Шахед» до нього зверталася румунська сторона і благала не розголошувати інформацію про падіння безпілотників на її території. На думку Залужного, це яскраво демонструє, що країни-сусіди намагаються уникати гострих заяв, аби не загострювати відносини із Росією. Процитую екс-головкома. Румунія взагалі усе розуміє, тільки мовчить. І інколи телефонують мені, кажуть «мовчи». Ну, впало два шахеди у порт до вас. Чого ви мовчите? А вони «мовчи, я тебе прошу». Розумієте? Розповів Залужний. Чинний посол України у Великій Британії наголосив, що іноді ситуації були геть абсурдними. Румунія скаржилася на роботу українських систем РЕБ, які змінювали траєкторію, відводячи їх від об'єктів критичної інфраструктури. Через це Б П Л А залітали на територію держави-сусідки. Після чого Румунія, яка є членом НАТО, висувала Україні претензії, цитую Залужного. Потім телефонують мені і кажуть: ти навіщо включив ті ваші реби? Шахеди полетіли до нас. То збивайте, кажу, у вас сорок еф шістнадцять стоїть, розповів генерал. Зауважу, що російські ударні дрони неодноразово залітали на територію Румунії. Наприклад, у лютому цього року уламки двох шахедів знайшли за п'ять кілометрів від українського міста Рені. Ворожі Б П Л А цілили у портову інфраструктуру на Дунаї. У результаті впали у прикордонні Румунії і здетонували, вдарившись об землю. Часом до Румунії залітають і російські ракети. У грудні дві тисячі двадцять четвертого одна із них пролетіла на територію країни, перш ніж повернутися у Чернівецьку область. Однак офіційний Бухарест не визнав це. Там заявили, що П П О буцімто не зафіксувала ціль у небі над Румунією. Пізніше у мережі оприлюднили фото цієї збитої ракети Х сто один. Влада країни побоюється, що Росія навмисно запускає свої цілі по Румунії, аби завдати збитків інфраструктурі на Дунаї. Таку версію у інтерв'ю «Фабриці новин» озвучив військовий експерт Олександр Мусієнко. За його словами, окупанти не бояться атакувати Румунію, бо розуміють, що через шахеди НАТО не буде застосовувати п'яту статтю.
Я просто спілкувався з румунськими експертами, доволі таки цікавими, які в моєму минулому займали серйозні посади в органах військового управління, зокрема румунськими. І е, там зараз дуже цікава ситуація. Справа в тому, що, в принципі, е, експерти, і не тільки, а безпосередньо військові і їхні спецслужби попереджають румунський уряд про те, що Росія зараз націлилася не тільки на українську портову інфраструктуру, але націлилася на те, щоб ну, фактично вчиняти замах на економічні інтереси Румунії. Тобто, розумієте, це не є випадково.
Ну, мається на увазі, щоб зробити Дунай непроїзним.
Абсолютно. Одна із причин. Друга причина – у Румунії є інтереси на шельфі з видобутку газу. Ви пам'ятаєте історію про острів Зміїний і судовий процес, який відбувався між Україною і Румунією в міжнародному суді. Це ж не за острів Зміїний були такі суперечки. Ну, тобто, зрозуміло, що питання ж було в тому шельфу, розподіл. І Румунія так само отримала можливість, ми отримали можливість, і ми розробляли і ці, зараз знову ж таки в новинних стрічках так звані вишки Бойка, і Румунія. Так от Румунія, вони реально вважають, принаймні там у них ідуть дискусії зараз серйозні про те, що Росія може діяти цілком свідомо. І тобто це зумисні дії можуть бути. І тому тут уже ціль не тільки Україна, а ціль і Румунія. І питання головне, що в румунської владі, в принципі, розуміння цих загроз є. І ви бачите, що є засудження, все, але а, мені здається, стримуючий фактор в питанні реакції – це НАТО. Тобто, з одного боку, Румунія намагається привернути зараз увагу НАТО, і а, у них є запит про розміщення більшої кількості авіації, інших засобів П П О, зокрема на румунській території, натівських. А, ну, це вони витискають максимум із ситуації. Друге, це те, що НАТО є стримуючим фактором в тому сенсі, що вони не вважають рівень загроз таким, щоб втручався альянс на рівні п'ятої статті. І це
Ну, це зрозуміло, що якби через шахеди ніхто не буде активовувати так п'яту статтю, але ж збивати хоча б.
так, шахеди так, але дивіться, якщо е, побоювання румунської сторони про те, що Росія вчиняє дії зумисно, і ці дії носять практичний ефект, який а, фактично а, ну, є агресією різною комбінованою, військовою, гібридною, економічною, інформаційною, все, і покликані фактично обмежити економічні інтереси Румунії, так це фактично є актом агресії. Ну, тобто, а це по-іншому зовсім трактується, це вже не питання тільки шахедів. І тому я думаю, що неспроста з'явилися Ось ці навчання, які там в Чорному морі, в гирлі Дунаю, до речі, про них зараз менше чути, але сама подія, вона, я вважаю, важлива. Якісь способи протидії вони виробляються, їх намагаються знайти. Але е, зараз, скажімо так, е, змусити НАТО реагувати більш рішучіше доволі таки складно, хоча не безнадійно, як мені здається. Ось тому, а щодо збивати, я думаю, що, як мені здається, як тільки б ці дрони залітали десь глибше на територію, вони би точно збивалися. Тому що а, мені здається, що в даному випадку просто є сподівання на те, що українська П П О відпрацює, зіб'є і все. Ну, впадуть уламки десь.
Ну, не може ж українська П П О збивати на території Румунії, якщо вони летять. Це бу-, це ж буде якраз таки скандал.
Ну, а вони що, ні, так вони ж на підльоті, на підльоті зіб'ють там. Ну, тобто, це ж, це ж теж. Тому, власне кажучи, ну і знову ж таки, я думаю, це через реакцію Брюсселю поки що таку. Тому зараз ідуть дуже серйозні дискусії по безпеці в Чорному морі. Румунії ця ситуація точно не влаштовує. Це я можу, ну, точно сказати. Але вони дещо обмежені в інструментарії з точки зору реагування НАТО. От це от те, що треба розуміти. Але я, ви знаєте, що я маю сказати, що мені здається, що в нас е, можливості для розвитку співпраці і зміцнення співпраці з безпеки е, Чорного моря з Румунією, можливо, навіть більше, ніж з Туреччиною.
Повертаємось.
Це не означає, що от у Румунії більше можливостей і ресурсних спроможностей, але подекуди, як мені видається, розуміння викликів і загроз дещо більше.
Як бачимо, останнім часом Валерій Залужний робить дедалі більше гучних заяв і постійно фігурує у інформаційному просторі. Невже екс-головком планує йти у президенти? Політехнолог Олег Постернак у нашому ефірі пояснив, чи вбачають наші західні партнери у Залужному головного конкурента Володимирові Зеленському.
Я вам хочу сказати, я буквально перед вашим ефіром спілкувався з декількома е, колегами і політиками, і вони повністю вже обговорюють питання наступника Зеленського. Абсолютно відверто, навіть не, знаєте, особливо там не пошепки, як це там раніше могло би робитися.
Хто, пане, пане Олеже, Залужний, на кого на кого поставить адміністрація Дональда Трампа?
Ось Єрмак також так думає. Хто ж, на кого ж будуть ставити американці? Ну, зрозуміло, що Політико там написала про Тимошенко, Порошенко, ну це ж не серйозно. Ми ж з вами
Ну, абсолютно не серйозно. Але дивіться, Залужний як відреагував. Він відверто прокритикував.
правильно.
Він звинуватив Сполучені Штати в тому, що вони руйнують міжнародне право.
Правильно. Правильно.
Я не думаю, що адміністрація Трампа може миритися з такою заявою.
О, за що мені подобається з вами спілкуватися, ви задаєте, задаєте тисячу разів правильні питання і правильно їх зв'язуєте з правильними акцентами, з правильними подіями.
Дякую.
Залужний по, е, як посол підпорядкований вертикалі Ем Зе Ес і Офісу президента, особисто Єрмаку, який координує всіх диплопредставників, бо саме Єрмак займається таємною зовнішньою політикою. Це ж не секрет. Тому а, Залужний не міг відмовити Єрмаку. Це зроблено було саме для того, щоб е, американці сприйняли начебто Залужного як е, людину, яка суттєво не здатна буде змінити наративи щодо війни після зміни влади з Зеленського на Залужного.
Мгм.
Розуміємо, да?
Так.
Щоб це така тонка комунікативна лінія, Залужного могли, ну не те, що примусити, скажімо так, сформувати стійке бажання, коли він не міг би відмовити, умови, коли він не став би відмовляти, щоб він зробив цю заяву як сигнал американцям: от бачите, ну поміняєте ви Зеленського на Залужного, Офіс президента таким чином говорить, що відбудеться, все рівно він також буде підтримувати, скажімо так, певні настрої українського суспільства. Що реально може зробити Зеленський, фішку, яку а, американцям трішки перекриє цей, це показати, що він і народ єдині в одній позиції з війною. Наприклад, оголосити в дії опитування.
Мгм. Так.
Оце вже, оце вже ми, це, як я кажу, за гроші треба вже робити, да?
Окей, це прикольно, да.
Владі, владі давати певні настанови, чи проекти, чи думки консультувати, але я шуткую, зрозуміло. А, тобто сформувати для Зеленського, для Офісу дуже важливо зараз показати, що його підтримує частина, ну, можливо, велика частина українського народу. І це є суттєвий аргумент, тому змінивши Зеленського на іншого, ви нічого не зміните. Я повторюсь, Юра, у мене до сих пір є конспіративна версія, що у Трампа була ставка на Порошенка як виконуючого обов'язки президента України через голову парламенту.
Мгм.
Наприклад, формується коаліція національної єдності. От тепер ви розумієте, навіщо весь цей наратив був.
Так.
Він обирає е, нового спікера. Трамп примушує Зеленського йти у відставку. Порошенко стає виконуючим обов'язки президента. По-перше, він знає, що це таке. По-друге, він підпише там, де він підписав два Мінська, він підпише і Стамбул, і підпише і все, і все. Це моя конспірологічна версія. Не треба зараз до неї сприймати її серйозно, але те, як вліпили Порошенко різко санкції після телефонного дзвінка Трампа Зеленському, Я, ну, я лише в своїх догадках і інтуїтивному, інтуїтивному спостереженні лише, лише укріплююсь, Юра. Лише укріплююсь через те. Бо, якщо чесно, проти Порошенка можна було ввести санкції і два роки тому назад, і три, і чотири, і пізніше. Але чомусь зараз, разом з деякими українськими олігархами, Коломойським, Боголюбовим, які, до речі, також були зацікавлені в фінансуванні антизеленського проекту.
Шановні глядачі, а якими ви бачите перспективи Валерія Залужного як можливого кандидата на майбутніх виборах? Долучайтеся до обговорення в коментарях.